Я, е, до речі, так само пам'ятаю історію про комп'ютери, про те, що вони, ну, взагалі виконували за відчуттями роль, ви знаєте, старі телевізори, на яких ще кружевні оці салфеточки, тому що вони вмикались, коли, ну, треба було отримати мейл, як ви кажете. І це насправді, ну, нам так, ми зараз сміємось про це, але насправді це було не смішно. На секундочку, дві тисячі п'ятнадцятий рік, а це люди, які керують, ну, в Нацбанку фінансовою системою, банківською фінансовою системою, вони приблизно були всі такого віку, як я, але вони ментально були дуже старими. І це, і це ж так система будує. Ну, тобто вона як вихолощує повністю якусь, ну, я не знаю, не те, що навіть усвідомленість, а в принципі сучасність. Вірус інформаційності або технологізації повільно <laughs> заходить в державні органи, в державну службу.